Усім привіт! З вами я, Vira, і ми сьогодні будемо грати в School Party Craft. Так, оце моя машина, я її не дуже припаркувала, але та, вона новенька. Я її тільки що взяла, там є Cars, я там взяла. Тому я хочу поміняти собі колір. Колір хочу поміняти. І ой. І ми їдемо. Ось. Ось ми вже приїхали. Скаємо і граємо колір. Мені подобається зелена і так само ось така. Давайте виберемо ось таку. Дивіться, яка вона класна. Ми їдемо зараз. Їдемо. І будемо далі щось робити. Так, ми повертаємо направо. Я хочу поїхати на пляж. Хочу поїхати на пляж. Та ми вже близько, я не помилилась дорогою. Так, а тепер повертаємо. Ой, всі місця. А ні, є. Добре. Заїжджаємо. І все. Тепер можемо йти ось beach. Beach, хто не знає, це по-українському є пляж. І ми зараз на пляжі. От я хотіла з'їхати з цієї гірки. Зробимо так і з'їжджаємо. Це досить класно. Це досить класно. І ми зараз стрибаємо і будемо розганятися. Просто пірнати. Давайте порахуємо, скільки я буду під водою. Давайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Я протрималась 11 секунд. Ну, бо я так тільки можу, я по-іншому не можу.
Можемо ще трішки покопатись. Ой, до речі, ми тут можемо пірнути. Ну, щось не дуже. І я вам покажу мій будинок. Ой. Покажу вам мій будинок. Трішки не так, трішки поїхала. Все, я виїхала. Тепер сюди я вам покажу свій будинок. Він коштує, є, просто в мене що коштів нема. Ось сюди у нас зараз брама відкриється. Я вам зараз покажу свій будинок. А поки я показую свій будинок, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на канал. Так, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла. Ставте лайк і підписуйтесь на канал, якщо ви хочете, щоб Україна перемогла. Ну, а ми далі розпочинаємо нашу мандрівку по моєму будинку. Тут у нас поки що такі крісла. Та, в нас крісла. Ось бачите, тут у нас і тут. Ще в нас отут крісла є кухня. Так, це в нас кухня, а там крісла. Далі тут у нас невеличкий такий гардероб. Якщо хтось до мене в гості прийде, щоб ми могли собі передягнутися. Далі. У мене ось таке ліжко. Хто не знав, якщо лягти, можна собі вибрати, наприклад. Бачите, я руку поворухнула, можу вверх підняти. Так, то я можу просто зробити так само. Саме ми можемо поміняти ось тут собі простирадло, а я зараз таке саме вибрала, бо мені подобається таке. Таке саме з кожним можна зробити. Та тут у нас крісло. Ми можемо слухати музику. Так, ну, я вам, до речі, забула, тут крісла, але вони для того, щоб можна було дивитись телевізор. А тут у нас деякі провода, не знаю, для чого вони, але для чого. Так.
У мене вже залишилось мало пального. Тому ми, напевно, зараз поїдемо і заправимо машину. Фух, ледь не врізала. Так, заправимо машину. Бачите, тут заправка пише. Я завжди трачу на доларах, ніколи куплю за гроші. Давайте цю дівчинку підзнімемо і... Ой, хотіла її збити, але... Я бачу, що скоро буде дощ, тому я правила машину і вода. Хоча, знаєте що, друзі? Все-таки не буду повертати, я піду і покупаюсь. Сьогодні так жарко було. Ой, я щось не туди поїхала. О, я ж казала, що буде дощ. Ось і він почався. Але ми все одно їдемо в басейн. Навіть якщо дощ злива, ми їдемо у басейн. Ось він біля мене, я могла пішки пройтися, але я не хочу мокнути. Їдемо під сам вхід, він тут має бути. Так, і сам там тут. Їдемо кролик тут я хочу. Ходом не хочу йти. Десь він тут має бути, тому давайте все-таки от, де є парковка, напевно, тут є. Ну, якось так. А, злива, а, злива, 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 злива. Ух. Ух. Що у нас? Ага, передягання. Ну, ми не будемо передягатися за допомогою. Та ми можемо вийти. Цікаво, чому вода така чорна? Тут синя, тут чорна. Цікаво, чому? Чому смайлик? Давайте підберемо один.
Давайте вистрибнемо, бо вода прохолодна, напевно, через цю хвилину. І вийдемо. Ой, ой, читайте вже. Все, виходимо. Будемо йти до машини. Наша рожева машина. Ой. Дуже сильно робила. Так. Ось у нас тут. Все, ми нарешті заїхали додому. І я б хотіла піти на другий поверх або подивитись телевізор. Чи тут і так трішки телевізор не справний, але я краще собі ляжу. Собі ляжу. Ляжу. Так собі ляжу. О, супер. Так собі лягти клас. Фух. Ой. Фух, я все-таки собі так буду, я собі так ляжу. О, так. Собі так ляжу. І, напевно, ляжу спати. А? О, вже 10 година ранку, але досі дощ. Скільки він буде тривати? От ви хотіли сьогодні в парк піти. Давайте підемо потанцюємо. Ой. Трішки важко задом виїжджати. Кому теж ставте лайк. І здаємо назад. Включив відразу і ми так можемо телепортуватись і просто поїхати. Знаєте що? Я зараз вам машину підніму. І просто подивимось.
Все, і так я вийшла. Ай, злива, я вся мокра. А чого? І ми на цьому будемо закінчувати. Тому всім па-па!